Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. двадцять дев'ятого червня в селі Забужжя Брацлавської територіальної громади відбудеться урочисте відкриття культурно-рекреаційного простору «Рутенія», метою якого є створення умов для фізичного та психологічного відновлення військових та людей, що втратили свої домівки внаслідок російсько-української війни. Детальніше про функціонування простору та про умови перебування говоритимемо із партнеркою проекту, організаторкою арт-рекреаційних програм Людмилою Гарарук. Спеціальний гість ефіру – заслужений артист України Кирило Стеценко.
А можна переговорити, бо я народний артист уже.
О, уже народний!
Так. Приблизно з дев'ятнадцятого року.
Переговоримо. Я вас, я вас вітаю.
<laughs> Перепрошую, дякую.
Так, і
Вибачте, це моя помилка, я це я написала, да.
Вже п'ять років. <laughs>
головне тепер в кінці не сказати заслужений.
А, я...
Добре, добре.
Окей, добре.
Бо я можу.
Добре.
Е, отже, давайте розпочнемо з того, що трішечки більше розкажемо нашим слухачам про культурно-рекреаційний простір, про те, які умови створені для відновлення, чи є можливість проживання там, чи харчування, ну, якесь от задоволення таких базових, базових життєвих потреб.
Так.
Пані Людмило.
Добрий день. Я з великим задоволенням розповім про а, великий проект моєї партнерки Алли Турчинович. Вона, власне, є фундаторкою цього проекту, не тільки фундаторкою, а меценаткою цього проекту. І ви знаєте, меценати – це ті люди, за яких молиться не одне покоління е, людей. А, і я думаю, що те, що робить Алла Турчинович в селі Забужжя, село, яке, власне, мало вже померти, тобто знелюднити. А раніше процвітаюче село з із швейною фабрикою, а з великою школою, а тепер, а, власне, поки туди не приїхала Турчинович, це село а, на прекрасних живописних берегах Південного Бугу настільки благодатне, що як тільки приїжджаєш туди, зразу відпочиваєш себе частиною великої гармонії, великої природної гармонії. Алла вирішила п'ять років тому започаткувати там, по-перше, бізнес. Вона створила там лавандове поле, і до цього лавандового поле, поля придбала будинки, зруйновані хати, і почала ці хати відновлювати. І, власне, з цього і почався рекреаційний центр. З Аллою ми співпрацюємо вже більше року. Я зі свого боку організую пленери, організую мистецькі акції, причому за участі столичних митців.
Для мого проєкту дуже важливо, щоб люди зі столиці приїжджали в маленькі села Поділля на Вінниччині і, власне, виконували свою місію, основну місію.
Тобто красиве і корисне.
Звичайно.
Це і популяризація маленьких сіл, і популяризація в маленьких селах столичних артистів, так?
А особливо зараз, коли ми живемо, так, звичайно, особливо зараз, коли ми живемо в такої, в таких умовах ненормальної нормальності, тому що не можна вважати ситуацію, коли постійно тривоги, це я говорю зараз про Вінниччину, тут немає такої безпосередньої загрози порівняно з Харківщиною, наприклад, з Чернігівщиною, а тут немає Сумщиною, тут немає такої безпосередньої військові,
І відновлення, якщо не враховувати Придністров'я.
звичайно, <laughs> але ми не чуємо тут вибухів, принаймні, в центрі міста. А то а, в цій ненормальній нормальності дуже важливо знайти ресурси для відновлення, для відновлення нормальності мирного стану. І саме мирний пейзаж з його гармоніями якомога більше сприяє тому самому внутрішньому відновленню людей, а особливо наших захисників, і вже є а, приклад такого співробітництва з захисниками, а, тому що останній пленер, який ми проводили в березні, в кінці, наприкінці березня цього року, був за участі художника-аматора, і для нього це спрацювало, тобто він відчув себе зовсім інакше. Тобто ми вивчали, з одного боку вивчали, як цей простір працює для тих, кому конче необхідне відновлення, передусім відновлення свого внутрішнього балансу, внутрішньої рівноваги, ментального здоров'я, тому що самі важливі рішення, вони, ви ж знаєте, що самі важливі рішення можна приймати тільки в стані повної а, внутрішньої рівноваги, повним, повного усвідомлення.
Ментального здоров'я, так.
І, і стабілізувати емоційний стан природа допомагає це, це зробити. І тому, а, особливо, якщо А, за, якщо доєднати до гармонійних пейзажів ще творчість, тобто творчі мистецькі проекти, звичайно, арт-терапевтичний простір, саме це лавандовий, лавандове поле, будиночки для проживання, річка, в будь-який сезон, ну, ви знайдете, як і що там робити.
Така арт-терапія, так?
Тому це і для села, і для тих, хто туди приїздять, це взаємо, якби доповнюючий такий от взаєм, взаємодія. Угу.
Угу. Ну, але я так розумію, що в першу чергу діють, як ви вже сказали, мистецтво, природа, спокій, тиша села. Ну, тиша села, вона теж зцілююча, тому що це не повна тиша, це десь спів пташок, це десь шелест вітру.
Звичайно.
Разом з тим, чи передбачені для такого відновлення, наприклад, професіонали, там, реабілітологи, психологи,
Звичайно, звичайно. Все це, все це тренери, реабілітологи, психологи будуть запрошуватися по мірі е, необхідності, по мірі потреби.
потреби?
Ми вже співпрацюємо, співпрацюємо з психологами, і саме з психологи, які е, працюють з військовими, е, з пораненими, з сім'ями поранених. Тобто потенціал великий і для тренінгових програм, і просто для такого індивідуального відновлювального курсу. Угу.
А якщо говорити про вартість перебування в просторі, хто це оплачує, наприклад, військовим?
А вартість, да, вартість, вартість перебування ми ще не обговорили, оскільки ми тільки на початку цього шляху, тільки двадцять дев'ятого відкривається такий центр, а відкривається цей простір, то ми на початку шляху, і, звичайно, ми будемо шукати ресурси і шукати фінанси для того, щоб надати такі послуги тут.
Військовим безкоштовно, так.
Звичайно, тут потрібно нам і співпрацювати з адміністраціями, потрібно співпрацювати з грантодавцями, потрібно співпрацювати з безліччю організацій і також приватних грантодавців.
Пане Кирило, я знаю, що ви теж будете на відкритті Забужжя.
Я дуже вдячний пані Людмилі Гарарук, з якою ми вже кілька років підтримуємо творчі зв'язки. Я не вперше тут на Вінниччині, і для мене дуже велика честь відкривати цей проєкт. Я дуже радий, що я до нього прилучений. І е, моя програма, здається, дуже добре для цього підходить. Е,
Програма називає, ну, носить назву «Дух України».
так.
Да, це надзвичайно потужна програма, а, тому що а, я впевненістю про це говорю, тому що не раз вже ми її, ну, показували
Так, це свіжа програма, але я вже тут бував. Е, де це було?
в Брацлаві, в Тульчині,
В Брацлаві було і в Тульчині. Минулого літа.
Знаю, що завтра будете в Немирові, так?
Так, так.
А де ще, пані Людмило?
а в Райгороді, в Немир. У нас концерти в Немирові. А сьогодні ми будемо з екскурсією в Немирові, нам там організували екскурсію, потім там був концерт в костьолі, до речі. А, і а, в Райгороді двадцять восьмого числа в Будинку культури, а двадцять дев'ятого відкриття в Забужжі.
Пане Кирило, ну, своєю музикою ви допомагаєте оцьому ментальному зціленню людей, травмованих війною, і не лише війною, а таких душевно травмованих або душевно втомлених, скажімо так, психологічно втомлених. Що це для вас взагалі означає?
Це дуже незвичний проєкт, насправді, і його мета просто так сталося, що вона дуже добре буде, мені здається, надаватися для От щоб створити той ефект рекреації, оновлення сил і фізичних, і духовних. Я розкажу, що це за проєкт.
Так.
По-перше, це авторський проєкт, це все моя музика. Але музика написана на основі або українського народного мелосу, або знакових українських мелодій. Чому так? А, і ще одне, це для скрипки соло. Ні оркестру, ні фортепіано, нічого. І воно найкраще звучить саме в храмах. Тут можна, правда, і тут можна згадати практику часів барокко, де скрипка соло у церквах, у храмах, це була норма.
Де акустика, відповідно.
І воно зовсім інакше звучить і значно е, таємничіше і якось образніше, ніж у філармонії. Це правда. Е, тепер е,
Духовніше.
можна так сказати, і от тепер дозвольте, оця мета е, щодо духовності, це якраз та е, особлива нагода, коли ти граєш в церкві, е, коли ти не граєш смичком по струнах, а ти через смичок і струни збуджуєш корпус скрипки, але на цьому робота не закінчується. Він збуджує простір всієї церкви, а вона збуджує душі слухачів. І всі вони єднаються в гармонії, створюється енергетичне поле, яке струменить в небо до Бога, до вічності, до центра Всесвіту. От уявіть собі.
Це навіть слухати захоплююче, як ви розповідаєте. Я уявляю, як це звучить, як звучить ця музика.
Ну, у мене самого, у мене самого, самого мурашки, я це кажу, я уявляю, і я в це вірю, і це відчуваю, коли граю, і кожен, хто слухає, якщо отримати оцю установку, він теж розчиняється в цьому, поринає в це.
Приїжджайте в Немирів завтра.
Це дуже, це благодатно. А, але тепер я на раціональні моменти перейду. Значить, цей проєкт задуманий взагалі для всього світу. І в цьому році я буду робити вже його ще таку, знаєте, як це називається, ребрендинг цього проєкту. Його повна назва буде звучати «Дух України у храмах світу». Бо його мета – три мети. Перше, це, ви знаєте, війна ведеться за нашу українську ідентичність. Ворог хоче, щоб ми перестали бути українцями. Де знаходиться центр ідентичності, спільної ідентичності? В нашій культурі. Наша самобутність – це не тільки мова, це всі прояви культури. Музика – це одне з найтаємничіших місць нашої душі. Це те невимовне, що просто... О, от, власне, якби ми могли розповісти словами музику, то музики могло би і не бути. От тут якраз прекрасно, що вона є тим таємничим місцем, де ми можемо говорити сутнісні речі, де ще немає слів для цього. Так от, перша мета цього проєкту – це показати і нашим українцям, Не завжди ми самі розуміємо, в чому наша особливість.
Так.
І іноземцям, якщо це тури закордонні, в чому сутність нашої культурної ідентичності саме через музику. Це дуже важливо. А друге, це, двома словами, це бойовий дух. Це віра в силу, могутність нашого тисячолітнього духу українців. Це, це те, що є продовженням нашої землі, багатьох поколінь українців, воно все одно залишається в духовній сфері. І ця сила, вона і наснажує, і вона для тих, хто втомився, вона повертає сили. Хто, якщо хтось не вірився, вона дає можливість опертися на цю фантастично енергетичну невидиму силу, яка тебе піднімає разом з усім народом. І третя, звичайно, така практична мета, дуже важлива, це благодійні пожертви на, для допомоги Збройним силам України.
Ну, це те, без чого не обходиться зараз жоден артист, жоден концерт, тому що всі розуміють, що це і обов'язок, і честь допомагати нашим військовим.
А, угу.
Пані Людмило, на жаль, дуже мало у нас залишилося ефірного часу, але хотілося б ще кілька слів сказати про відкриття Рутенії двадцять дев'ятого червня у Забужжі і про те, що буде відбуватися в цей день, що зможуть побачити і місцеві жителі, і ті, хто захочуть приїхати, можливо, от нас почують і захочуть приїхати подивитися на відкриття рекреаційного центру.
Так, звичайно. Звичайно, звичайно. На відкритті двадцять, да, двадцять дев'ятого червня у нас в гостях буде не тільки народний артист України Кирило Стеценко, а, але ми відкриваємо цей простір. Там в просторі креативному буде арт-галерея. І цю арт-галерею ми відкриваємо виставку заслуженого худож... виставкою заслуженого художника України а, Григорія Зорика. А ми назвали цю виставку «До джерел». Це мирні о, пейзажі Побужжя. Це, напевно, наша мрія, щоб всі пейзажі наші були мирними. Тобто ми а, хотіли би показати і відкрити а, Григорія Зорика для тих гостей, які будуть приїжджати в простір, які будуть приїжджати на лавандове поле, які будуть приїжджати відпочивати в Забужжя. А ми би хотіли показати цього художника. Погодьтеся, що арт-галерея в селі – це достатньо унікальне явище. Причому пане Кирило пересвідчиться сьогодні вже ввечері, що це арт-галерея, яка створена за останніми е, трендами галерей у світі. Е, тобто, угу.
І в цих пейзажах намальованих можна впізнавати пейзажі, які оточують людей, коли вони приїжджають в Забужжя, так?
Звичайно, звичайно, звичайно. Ну, у Григорія Зорика, коли він, коли його питають, хто ж вас навчив, Відповідь у нього дуже коротка і проста: я вчуся у природи, і я навчився у природи. І, власне, це і є нашою метою запросити всіх до майстер-класів, от гармонії, майстер-клас гармонії, майстер-клас внутрішньої рівноваги, для того, щоб відкрити для себе знову і знову пейзажі, які ми цінуємо зараз надзвичайно високо.
Отже, буде музика, буде живопис.
Живопис.
Я думаю, що навіть поезія, тому що, судячи з назви, тут має побувати Оксана Забужко, якщо не цього року, то якогось наступного. Ну, я просто як режисер, розумієте, і культуртрегер, я це перечуваю.
А, Забужжя, Забужжя, Оксана Забужко має побувати, так? Я, я думаю, десь я пропустила, здається, цей момент.
Ні, <laughs> насправді було бажання запросити Оксану Стефанівну, але, але це, я думаю, справа майбутнього.
Ну, це в проєкті. Не тепер, не, не в цьому році.
Що ж, я думаю, що перший крок зроблено, і хай ця дорога з'являється під вашими ногами і буде е, міцною, щасливою, зеленою і допомагає тим, хто цього потребує.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Нашим слухачам нагадаю, це була програма «З перших уст». Ми говорили про культурно-рекреаційний простір «Рутенія», створений задля ментального і фізичного відновлення військових і загалом українців, що постраждали від російсько-української війни. Гостями студії були організаторка арт-рекреаційних програм «Рутенії» Людмила Гарарук та народний артист України Кирило Стеценко. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.